Дорогі друзі, я сьогодні познайомилася з Марічкою на презентації. Я бачу, що в залі сидить людина, яка дуже гарно допомагає вести презентацію своєю посмішкою, своїм киванням такою головою, що вона погоджується. Але я не знала, що вона вже п'є продукт, і я взагалі щось не... Ну як, я знала, що має бути Марічка, яку запросила Валентина з Хмельницького, але я не знала, що саме та Марічка. І вона з донечкою, з Юлічкою і свекрухою, там пані Стефа сидить трошечки далі. Тут ми вже пішли е, ну, за фуршетний стіл, запросили нас їсти, частуватися.
Посмакувати.
Марічка нічого не їсть, тільки розказує результати. <laughs> І я кажу, давай я тебе запишу на відео. А ну давай, Марічка.
Е, так, мені тридцять вісім років, село Лаврів. Познайомила мене з продуктом Галина, така одна пані. А споживаю я місяць. І не тільки я, і споживають ще мої дівчатка, братова, яка має, ну, вона має взагалі, я кажу, букет, але з чорних гроздів, тому що і дуже багато в неї і грижі, і в загальному дуже-дуже багато захворювань, дуже багато. І по жіночому онкологічне, ну, там багато розказувати. І ще сестра моя споживає, яка має розсіяний склероз. Розкажу перше так за себе. Я хворіла, в мене були панічні атаки, два роки я пила антидепресанти. Ну, зараз я їх не п'ю, мені вже їх не потрібно. Я вже п'ю елев вісім ранішні і вечірні я п'ю, і дропс, капельки, ну, то, то від зору, якщо видно, в окулярах хочу астигматизм забрати. А розкажу за своїх дівчаток. Вони теж повірили, почали пити і ранішні, і вечірні вони почали пити, і імунокод вже п'ють, то результати просто, просто вау. Братова, яка ледве, ледве вставала з ліжка, ну, правда, вона вже мені тепер признавалася, що вона каліка була. Каже, я чуть не була каліка. Каже, я трималася, зажимала зубами, щоб ніхто не побачив, що я не можу зійти з ліжка, настільки їй боліли от ті грижі. Ну, то вона на, ну, на даний час, це є місяць часу, вона вже в Польщі, вже біля бабусі, дідуся.
Супер.
<laughs> А сестра, ця, що має розсіяний склероз, ну і не тільки, там теж різне, артроз в неї початок, то вона дуже довольна. При початку, що було, вона просто літала, то при тому, що вона не могла ні нормально зігнутися по голову, помити, ні попрасувати волосся, як вона казала, навіть ті самі речі перепрати, то їй було дуже-дуже то все важко. Ходити, коли вона спускалася з другого поверху, то мусила мама за руку її вести, або, ну, або вона там перила, трималася. На даний час сказала, що в неї навіть е, координація рухів набагато змінилася, тобто вона ходить сама. Ну, колись вона вже ми жартували, до першої ночі кішку шукала, бо пропала, то уявіть собі, не можеш ходити, а тут п'ять-шість разів ти спускаєшся вверх-вниз.
Кожного дня в неї є нові результати, кожного дня. То їй там заболіло, там запекло, там ще щось, але вона дуже в захваті від того, дуже великому захваті. То саме п'є її мама з панічними атаками, яка вже прям, вже вона би знімала антидепресанти. Ну, ми ще трошки чекаємо, половинку зняли, але ще чекаємо. Ну, тобто дуже-дуже багато в мене є результатів. Потім це є місяць часу, місяць часу.
За місяць часу.
А ще скільки клієнтів, що п'ють, одна жіночка, в неї там теж цілий букет хворіб з Чернігова, ще за неї розкажу, в неї два інфаркти було, в неї жовчного нема. Ну, якщо їй розказати, то там, там повний букет, як кажуть. І тут вона почала пити зелений елев і дзвонить, каже: Марічка, мене відвіз внук на колясці, а внук теж має дуже хворенький. Каже, у мене передінфарктний стан. Я кажу, вам вже негайно треба бікардіо, вже. Що мені робити? Я кажу, зараз ми знайдемо. Ми знайшли, наші дівчатка вислали. На другий день вона випила півстіка коктейлю. Вона каже: Марічка, я навіть не говорила, я навіть не могла говорити, бо то якраз коли обстрілювали Чернігів. Каже, то ти, ти чуєш, що я з тобою говорю? І каже, я настільки задоволена, а це один, одна, одна, ну, одна навіть третю вона випила, одну третю. На другий день опять обстріли, каже, що і лікарня, і доріг немає, і там, ну, коротше, пов, повний капець там. А вона ж не може пересуватися в бомбосховище. Настільки було їй страшно і переживала, і за онука, от, то вона випила другу половинку, каже, Марічка, я себе так гарно чую, бікардіо, елев п'є і бікардіо, то каже, так во, ти мені вже то замовляй, <laughs> щоб я, каже, одной людині віддам, а друге далі я буду пити.
Бікардіо. Угу, угу.
Тобто відгуки, ну відгуків дуже багато, кожному можна розказувати, розказувати і розказувати. Тому хто не пив, хай, хай навіть не сумнівається.
Я... Друзі, я думаю, ви замітили, яка та Марічка хороша. <laughs> Дзвіночок такий гарний.